Четвер, 26 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. У Нікополі шестеро поранених через ворожу атаку дроном «Камікадзе». Ворог продовжує обстрілювати житлові квартали. Копита, голови та гора шкур забитих тварин. Моторошна знахідка на житломасиві Покровський. Хто та навіщо влаштував стихійний скотомогильник?
Ну, мы тут каждый день гуляем.
Ми тут гуляємо щодня. Чесно, таке перший раз бачу. Я в шоці.
Поки батько захищає Україну на передовій, донька виборює перемоги на міжнародній арені. Юна гімнастка підняла на чемпіонаті світу прапор 128-ї бригади ТРО. До 8 зросла кількість постраждалих внаслідок ворожого удару по Нікополю. Росіяни поцілили дроном камікадзе по місцевому ринку. Семеро людей ушпиталені, одна жінка у критичному стані. По обіді ворожий дрон поцілив у телевежу Нікополя та здетонував. Наслідки атаки уточнюються.
На зараз троє постраждалих вже знаходяться вдома для подальшого лікування амбулаторно. Четверо пацієнтів знаходяться в відділенні реанімації в тяжкому стані, але стабільному. Завтра буде вирішуватися подальше їх лікування в нашій лікарні або переведенні до міста Дніпро.
На Херсонщині троє поранених по обіді росіяни атакували з БПЛА Дніпровський район міста. Ворог намагається цілити по об'єктах критичної інфраструктури. Троє людей отримали мінно-вибухові травми та контузії.
Без світла знаходяться близько 800 абонентів в Херсоні, в районах Херсона і понад 1000 в Камишанах і Благовіщенському, але зараз намагаємося відновити. На жаль, в деяких населених пунктах відновити світло не так просто, оскільки ворог завжди атакує з БПЛА та артилерії саме енергетиків.
Окупанти скинули два каби на фермерське господарство на Харківщині. Один з працівників загинув на місці, ще двоє отримали поранення. Подробиці обстрілів ще уточнюються.
Україні треба 5-7 днів, аби відновити енергосистему після останньої російської атаки. Про це повідомили в Центрі досліджень енергетики. Але додали, такий сценарій діє за умови теплої погоди. Якщо ж температура знизиться, на роботу може піти значно більше часу.
Якщо почнуться морози, на жаль, давайте будемо відвертими, за будь-яких сценаріїв будуть обмеження. А за того технічного складу, що ми маємо зараз в енергосистемі, ці обмеження посиляться. Тобто, якщо стане мінус 5, мінус 7, мінус 10, то буде не півтори черги, буде три черги.
Підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон загрожує довічне. Справу перекваліфікували і тепер Зінченка підозрюють в умисному вбивстві з мотивів національної нетерпимості та в незаконному поводженні зі зброєю. За даними слідства, ввечері 19 липня вбивця підстеріг Фаріон у подвір'ї її будинку, потім наблизився до жінки та вистрілив їй у голову, після чого втік. За кілька годин мовознавиця померла в лікарні. Поліція встановила, що підозрюваний В'ячеслав Зінченко у 22-му році став учасником інтернет-групи, яка пропагує культ насильства і жорстокості, а також расову, національну та релігійну нетерпимість і дискримінацію. Окрім того, у 24-му році він долучився до ще однієї групи, пов'язаної з російською неонацистською організацією. Нині справу передали до суду. Мільйонні збитки державі. Фірма бізнесмена з Кривого Рогу поставила військовим 20 тисяч спальних мішків низької якості. Склад тканини не відповідав заявленим вимогам. В спальниках також були відсутні обов'язкові елементи, підкладка з флісу та шар із спецтканини, який не пропускає повітря. Врешті, за шахрайство в особливо великих розмірах чоловіку повідомили про підозру. Йому може загрожувати позбавлення волі на 12 років з конфіскацією майна. Зливала криміналітету конфіденційну інформацію з бази даних. У Дніпрі судитимуть екс-помічницю судді. За даними слідства, обвинувачена, маючи повний доступ до єдиного державного реєстру судових рішень, попереджала зловмисників про майбутні обшуки, конфіденційну інформацію та деталі кримінальних проваджень. Копита, голови та гора шкур забитих тварин. Моторошна знахідка на житломасиві Покровський. Серед гілля та опалого листя у посадці, де часто гуляють люди, місцеві побачили рештки випатраних кіз. Хто та навіщо влаштував стихійний скотомогильник і чим він може бути небезпечний? Наша Анастасія Вільхова з'ясувала разом із поліцією.
Тиха місцина, де часто люблять гуляти дніпряни. Тут і озеро, і лісочок. Так одразу і не скажеш, що все навколо усипане рештками випатраних тварин. Те, що тут зараз не варто гуляти, зрозуміло одразу. Сморід чути ще здалеку. Тут і голови з рогами, і копита, і навіть великі шматки шкури. І все це в сотні метрів від житлової забудови. Дикою знахідкою місцеві буквально нажахані.
Ну, летом здесь очень много людей.
Влітку тут дуже багато людей ходить відпочивати. Зараз поменше, тільки рибаки ходять.
Хто цей невідомий патрач, який просто в посадці викинув забитих тварин? Люди навіть не здогадуються. Через що саме загинули кози, також загадка. Що ще, окрім неприємного запаху, можуть нести в собі туші? Чи є інші ризики? Адже невеликий лісочок манить сюди і собачників.
Ну, мы тут каждый день гуляем.
Ми тут гуляємо щодня. Чесно, таке перший раз бачу. Я в шоці. Може, хтось на м'ясо порубав собі з безхатьок.
Доки місцеві губилися в здогадках, в поліції вже розшукали порушника. Ним виявився місцевий фермер.
Порушник – це місцевий житель, він дійсно недалеко відносно мешкає від того місця. Відносно нього поліцейські склали адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Чоловіку загрожує за цією статтею саме штраф.
За гору забитих і викинутих у посадці тварин чоловік заплатить усього 1360 гривень. Такий штраф за порушення благоустрою. А ще його вже змусили прибрати за собою. Залишається головне питання – чому ж викинув кіз просто неба? Правоохоронцям відповідь, бо рогатих пустив на м'ясо, а рештки розпродати не зміг. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Поки батько захищає Україну на передовій, донька виборює перемоги на міжнародній арені. Юна гімнастка з Дніпропетровщини посіла друге місце на чемпіонаті світу і підняла там прапор батькового підрозділу 128-ї бригади ТРО. Цим вчергове нагадала світу про Україну та необхідність підтримки для нашої держави. Усі деталі зворушливої історії дивіться у сюжеті Олександра Максименко.
От Віка на п'єдесталі стоїть. Це ми піднімаємо прапор. І прапор підрозділу, да, бригади 128-ї.
Поки її батько боронить Україну, Вікторія старанно тренується та здобуває перемоги на змаганнях. Гімнастка не втрачає можливості представити нашу країну на міжнародній спортивній арені, а ще підійняти прапор батькового підрозділу, щоб нагадати, Україна досі потребує допомоги світу. Дівчина займається повітряною гімнастикою лише 3 роки. До цього танці, тож фізичні навантаження не були в новинку. В гімнастиці Вікторія спочатку підкорила міські конкурси та фестивалі, а у 16 – і чемпіонат світу.
Взагалі, Вікторія намагається передати образ кіборга, тобто металеву людину, людину без емоцій, щось таку типу сурову людину. Я думаю, що в нас це вийшло.
Тренерка розповідає, до чемпіонату готувались 6 місяців. Кропітка робота над хореографією, виправлення помилок та врешті перемога у відбірковому турі. Вікторія ж зізнається, на самому чемпіонаті навіть не розраховувала на призове місце.
Не думала не про яке місце, я туди просто їхала виступити, але коли зрозуміла, що зайняла друге місце, дуже зраділа.
Особлива підтримка у Вікторії від батька. Він – доброволець 128-ї бригади ТРО «Дике поле» і з гордістю стежить за успіхами доньки.
Я їй кажу, що по-любому ти досягнеш цього успіху, тому що в тебе є хороші навички, і я думаю, ти спроможня. Ну так воно і сталося.
Слова батька цього разу стали пророчими.
І сказав, що я відчуваю, що ти будеш стояти на п'єдесталі, або перше та друге місце буде.
Батькові дівчини й належить ідея взяти прапор на змагання. Для Руслана він – особиста реліквія через підписи, які лишили його побратими.
Є побратими, яких вже не стало. Є, які загинули, є, які попали у полон. І, на жаль, є такі, які не встигли розписатися.
Вікторії ідея сподобалась, каже, для неї цей жест такий же важливий, як і для батька. Піднімала прапор заради нього та всієї України.
Я так подумала, чому б не нагадати світу, що в нас йде війна. Ось, і взяла його там, ми фотографувалися з ним.
Зворушив такий жест і побратимів Руслана.
Це, ну, така гордість не тільки наша сімейна, так і моя, як батька, А це для всіх, я думаю, така перемога. Коли побачили всі мої побратими, вони почали писати коментарі, що там оце і є наша нація, за котру потрібно нам стояти, боронити нашу землю.
На тому, що це перемога, перш за все важлива для військових, наголошує пресофіцер бригади Руслана Олександр Курбатов.
Знаєте, кожен раз такий випадок сприймається як наша перемога, не чиясь, не якогось там клубу, не якихось спортсменів. Вона сприймається як наша перемога. Це теж нагадування. Це ради цього воюють, це ради того, щоб діти росли, перемагали і потім творили наше майбутнє.
Вікторія ж вже готується до нових змагань. Знову планує потрапити на чемпіонат світу наступного року і підняти прапор підрозділу вже з першої сходинки п'єдесталу. Олександра Максименко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Наукова фантастика, зарубіжні бестселери та новинки від українських авторів. 600 новеньких книжок поповнили полички бібліотек лівого берега Дніпра. Все, аби підвищити доступність нової літератури для маленьких відвідувачів книгосховища в Самарському та індустріальному районах міста. Поповнення книжкових поличок – частина проєкту «Татова бібліотека», яку ініціював народний депутат Дмитро Кисилевський. Чим дивуватимуть малечу, розкажемо далі у наступному сюжеті.
Так. Є такі книжки загальні, є книжки по шкільній програмі. Давайте тут глянемо, що тут.
Більше півтисячі книг сучасних українських авторів та світових класиків поповнили полиці шести бібліотек на лівому березі Дніпра. Серед них і одне з книгосховищ в індустріальному районі міста, де більшість свого вільного часу проводить 17-річна Дар'я. Дівчина вже встигла оцінити книжкові новинки.
Я обрала для себе книгу Джорджа Орвелла «Колгосп тварин», тому що я дуже давно чекала цю книгу. Взагалі мені дуже цікава саме ця книга, тому що вона насправді буде розповідати мені про те, який режим нам сьогодні хоче насадити наш окупант і як він хоче зламати нашу волю.
Поповнення книжкових полиць новою літературою чекає немов свята, адже читає дуже багато. Дівчину радує те, що й однолітки, і молодші діти зараз цікавитися книгами стали набагато більше.
Наприклад, коли я приходила, коли я ще навчалась в школі, мені деяких книг, звісно, не вистачало, тому що, наприклад, навіть могли взяти одну книгу і потім її треба чекати, коли її повернуть. А зараз асортимент дуже розширюється. Я вважаю, що це неймовірно важливо.
Поповнення книжкових поличок у книгосховищах – частина проєкту «Татова бібліотека», яку ініціював народний депутат Дмитро Кисилевський ще у 2020 році. Головна мета якого – доступність новинок літератури для дітей як для навчання, так і для дозвілля. Завдяки йому бібліотеки лівого берега щороку поповнюються новинками з видавництв.
Заборона російської літератури, вона спричинила справжній бум можливості для українських авторів. І ми бачимо, що розвивається і українська сучасна література, І проза, і поезія, і фантастика, і різні жанри можна читати. Дітям це подобається. Дуже важливо, щоб діти мали доступ до цих книжок.
Співробітники бібліотеки кажуть, попитом користується у дітей не тільки література для позакласного читання, а й та, яка входить у сучасну шкільну програму. Завдяки такій підтримці діти тепер можуть читати книжки в українському перекладі.
Це сучасні видання українських та світових авторів, які питаються от саме ці книжки за шкільною програмою і українською мовою. У саме цих книжок нас не було в фонді, нам нема що було дати нашим читачам, а тепер ми маємо можливість задовольнити потреби наших читачів.
За декілька років роботи проєкту «Татова бібліотека» полиці дитячих книгосховищ поповнились більш ніж на 1500 нових книжок. Ознайомитися з ними можна у бібліотеках на вулицях Богдана Хмельницького, Осінній, Лобачевського, Роторній, 20-річчя Перемоги та на проспекті Миру.
Хай ці книжки приносять радість, ну і вам, я впевнений, що ви їх всі читаєте, і дітям, читачам, і дорослим, я думаю, які також сюди приходять.
Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Вони мають знати, що їхні прагнення та амбітні цілі потрібні державі, армії та суспільству. Так про талановитих студентів кажуть в фонді Леоніда Кучми «Україна». І вже 20 років тут підтримують обдарованих хлопців та дівчат стипендіями. Хто цього року став лауреатом, яку суму отримали і на що планують витратити? Дивіться далі.
Михайло з Краматорська з дитинства захоплювався програмуванням та моделюванням. Тепер навчається на фізико-технічному факультеті, вже на магістратурі. Другий рік поспіль хлопець стає стипендіатом президентського фонду Леоніда Кучми «Україна».
Я можу автоматизувати майже будь-що, що могло би стати в пригоді у побуті. Наприклад, автоматичне розпізнавання обличчя людей та об'єктів на дворі, і це могло би завчасно запередити якихось небажаних наслідків, такі як втручання у приватний простір.
Цього року лауреатами від Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара стали семеро студентів. Серед них і Вадим Зелений.
Моя родина радила мені шукати шляхи в IT, тобто комп'ютер, а от я так наполіг, захотів на фізтех і поступив.
Фізико-технічний факультет ДНУ завжди був кузницею кадрів. Тримає цю планку й досі.
Студенти дійсно зацікавлені, очі горять, вони саме хочуть створювати, розробляти, проектувати. І це дуже радує, тому що дійсно в Україні є майбутнє, коли є такі студенти, які працюють на розвиток ракетно-космічної галузі, щоб Україна залишалася космічною державою.
У Дніпрі ще 5 лауреатів фонду Леоніда Кучми «Україна» отримали стипендії. Це дівчата, що навчаються в університеті імені Альфреда Нобеля. Валерія Табачник – третя курсниця, навчається на факультеті психології.
В майбутньому хочу більше заглибитись в клінічну психологію, щоб потім допомагати людям, які постраждали під час війни. Це посттравматичний синдром, панічні атаки і так далі.
Цього року всі лауреати від університету Нобеля – представниці гуманітарних спеціальностей, але у виші хочуть розширити можливості для студентів.
Бо університет Нобеля в цьому році зробив перший крок у розвитку технічного напряму спеціальностей. Ми здійснили перший набір на спеціальність інженіринг безпілотних апаратів. І вже наступного року ми, сподіваюся, побачимо стипендіата за нашим великим столом.
Президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» впроваджує програму підтримки обдарованих студентів вже 20 років поспіль, не зупиняючись ані в 2014, ані в 2022 році.
Для нас важливо, щоб майбутні українські інженери і майбутні українські вчителі, і гуманітарії, і технарі знали, що вони потрібні своїй країні. Їхні амбіції, їхні прагнення, їхній інтелект, все, що вони хочуть навчитися і що вони вже вміють, потрібні українській державі, українській армії, українському суспільству.
В цьому році в програмі взяли участь 7 національних вишів. Стипендію ж отримали 39 студентів, кожен по 20 тисяч гривень. Діляться, куди їх витратять.
Що я хочу витратити на установку, тому що треба додаткові моторчики, додаткові пропелери, додаткові електропостачання.
Отримані кошти я планую витратити на навчання та практичне використання 3D-друку, тобто обладнання та матеріал для 3D-друку.
Олена Петроченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю у Дніпрі прогнозують вдень 2 градуси тепла, вночі 0. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.